Сьогодні хочу поговорити з вами про упакування магазинів, а саме про враження, яке вони можуть залишати. І будемо ми це робити на прикладі магазину «kupiuviti». Перший момент, на який я особисто звертаю увагу, це в чому прийшла ця посилка. Тобто це коробка або це просто пакет, де обмотані ці гель-лаки. Зрозуміло, що коробка виглядає набагато привабливіше, і я навіть знаю деякі магазини, які невеличкі замовлення також пакують в коробку. Плюс це ще безпека матеріалів, оскільки в коробці все ж таки більше вирогідність, що вони приїдуть неушкодженими. Далі мені дуже сильно подобається, коли є брендовані стрічки. Я не можу сказати, що це прям якийсь супер важливий елемент, але, на мою думку, він додає статусності магазину. Далі, на що я звертаю увагу, як воно запаковане всередині. Що я маю на увазі? Це коли ви відкриваєте, і тут все дуже щільно упаковано, що матеріали не їздять. В даному випадку я вже цю посилку відкрила, але тут все було щільно упаковано ось такою бумажкою, да, і нічого не їздило. Це також для мене особисто плюс. Ну а тепер саме цікаве — це пакування самої продукції і взагалі оформлення. Я обожнюю, коли кожна дрібничка продумана. Наприклад, гель-лаків «kupiuviti», тут кожна колекція має свою окрему коробочку, має свою якусь назву, яка відповідає цій колекції. Ну і всередині це виглядає прям дуже гарно. І просто родзинка цього всього пакування, я вважаю, це ця сумочка. До речі, вона в кожному наборі також має свій окремий колір. Я думаю, що ви бачите, <laughs> яку палітру я замовила. Давайте підглянемо, що тут. Тут у нас база, топ. Також тут є цукерочки, це вообще взагалі дуже приємно. І ще одна дрібничка, через яку я дуже тішуся, коли бренди кладуть таке, це вже про стікеровані тіпси. Це дуже круто. Дуже круто, навіть якщо були б просто наліпки, бо коли знімаєте, наприклад, огляд якоїсь там колекції, то в кадрі це виглядає набагато краще, ніж просто промальовані тіпси без брендованих оцих отут наліпок. А ще плюс, насправді, що майстрам не треба писати там від руки, не треба щось придумувати там со всякими етикетками. Да. І так, я розумію, що це все є додаткові витрати для торгівельної марки, і, в принципі, не можу сказати, що це прям супер обов'язково робити такі штуки, але коли я буду думати, де ж мені зробити замовлення, я сто відсотків згадаю саме от такий магазин, який заморочився над своїм стилем, заморочився над упакуванням і так далі. Бо у мене ось такі розпаковки викликають просто шалені емоції.